Я навчилась ідеально випікати тісто в аерогрилі, а головне – це пропечена середина. Сьогодні готуємо брауні. Це справжній рецепт для лінивих солодкоїжок, таких як я. Бо що може бути смачніше за брауні з шоколадом, хіба що шоколадний фондан, але по суті це майже одне і те саме, тільки фондан випікається у формах для кексів і в нього має бути дуже рідка серединка. Щоб приготувати брауні, нам потрібно розтопити шоколад і масло на водяній бані, окремо збити яйця з цукром, змішати все разом і додати борошно. Все, можна ще додати родзинки шоколада. А тепер найголовніше, як випекти брауні у аерогрилі, щоб він добре просмажився. Перші двадцять хвилин я випікаю при сто вісімдесят градусів, накривши форму фольгою. Потім знімаю фольгу, зменшую температуру до сто шістдесят — сто сімдесят градусів і допікаю ще двадцять хвилин до сухої шпажки. Головне, не бійтеся експериментувати і тестувати ваші режими у аерогрилі, гратися з температурою, тому що це важливо. Якщо ви наловчитесь, ви зможете пекти в аерогрилі все. Результат – ідеальний брауні, злегка вологий, як і має бути, та як книжка пише. Обов'язково зберігайте рецепт і підписуйтесь. На сторінці багато смакоти, можете зайти і переконатися самі. Смачного!